Так, по-перше, хочу похизуватися, у нас взяла мікрофончик собі, тому звук у нас має бути трошечки краще. А по-друге, у нас вже сьогодні, між іншим, четверта серія гри, і ми починаємо. Що ж, сьогодні відправляємось за ногами нашому капелюшнику, і у нас одразу зустрічається бій. Так, ага. Не дуже це приємно виглядає, звісно, і я не бачу тут ніяких кнопок, щоб це зупинити, або рычажків, тому будемо пробувати йти напряму. Так. Я не знаю, наскільки це вдала ідея, але я сподіваюся, що у нас з вами вийде. О, майже. Так. Спроба номер 3, і я сподіваюся, що у нас вийде на цей раз. О, все, чудово. Я просто минулі рази трішечки не добігала, як виявилось. Так, супер. Угу. Так, що тут у нас? Хочу відмітити, що на цей раз, принаймні, капелюшник нам не говорить на фоні, це дуже приємно. Ой, трішечки знову не там натиснула. Так. Тепер питання, куди нам потрібно далі. Так, судячи з цього, нам потрібно назад, так? Щось я не дуже розумію, чекайте. А що саме зміниться, коли на нього натискаю? Типу, гаразд. А, все. Бачу. Так, тепер біжимо назад. Молодець. Ну, чисто гіпотетично, якби я не тупила, то, можливо, в мене було б, звісно, більше шансів. Отже, шляху назад у нас немає, є тільки шлях вперед. І в цілому поки що не дуже це все зрозуміло виглядає. Бачу якусь пічку з того боку. Тепер спокійно все підбираємо. Я не розумію, типу бій закінчився і вони перестали над нами знущатись, так? Блін, ми, здається, не забрали якийсь спогад. А, ні, все гаразд. Звідти ми прийшли. Так, давайте спершу сюди.
Some insects Eat their young, and they have much to teach us, alive or dead.
Ой. Так, це трішечки незручно, якщо чесно. Угу. Майже. Так, круто. Гаразд. От зараз я трошечки не орієнтуюсь, куди далі. А, все. Так, у нас є ось ця штучка. Ой. Угу. Дякую. Так, я бачу, там вже спогад нас трошечки чекає, а тут у нас Додо Місераріум. Так. Я не настільки знаю англійську мову, щоб зрозуміти, що тут малось на увазі. Але пташечок трошечки шкода, дійсно. Це доволі жорстоке поводження з тваринами, я вважаю. Так, гаразд, спробуємо на ту сторону. Так, дивіться, що у нас тут. У нас тут чекає, судячи з всього, шлях вперед, але спогад там. Хоча там теж куди є пройти. Ну, давайте тоді будемо розбиратись на ходу. Якщо у нас є куди піти зараз, йдемо зараз, правильно? Угу. О, дивіться, як зручно. Одразу підірвали собі коробочки. Так, що у нас тут? Давайте подивимося. Ага. Черговий механізм, в принципі, ми до цього вже звикли. Нічого такого нового тут не відбулося. А мені цікаво, скільки нам ще потрібно лабіринтів пройти, щоб просто зібрати цього капелюшника докупи. Але я хочу подякувати, що все ж таки ми не збирали окремо праву, ліву ногу і так далі. Тобто у нас все кучками. Тобто нам лише двічі треба було сюди сходити. Так, куди нам далі потрібно? Ой, дивіться, клітки у вигляді чайничків. Чудово. Але я хочу помітити, що все ж таки певний мінус цієї гри є, це те, що вона в певний момент стала якось дуже такою монотонною і схожою між собою. Так, ми не забрали спогад, стривайте.
Cover its cage and the canary goes to sleep, Alice. Acts like a snuff candle. Sleeps the sleep of the just.
Так.
Canary there. After 10, they're unconscious.
Ну, що ж, пташечки, я вас полишаю. Сподіваюсь, ви виберетесь звідси, але це вже буде не моя проблема.
Так, у нас з обох боків зачинено. У мене питання виникає, як нам пройти далі? Угу. Ну, в принципі, це спрацювало.
Your dogged persistence will be rewarded with pain.
Угу. Так, у нас знову
I told you to cease and desist, but my warning goes unheeded, so you don't regret.
ті, хто захопили у нас тут владу. Ой, а в нього, до речі, ніжки посимпатичніші, ніж руки.
You're like that little lobster is being tossed into the boiling
В принципі, хоча б схожі на людські, а не якісь механічні. Але, я так розумію, зараз ми швиденько їх заберемо. Ого, як швидко вони побігли. Угу. Так, в цілому суть зрозуміла. Так. Раз. Побігли. Боже, така ударна хвиля, я дивуюсь, що нас, ну, не прибило ще досі. Типу, по логіці і по фізиці нас мало просто відкинути назад в рандомний момент. Так, позбираємо. Блін, ти, мабуть, втомився. Стільки працювати, бігати. Так, окей. Так. От заходиш таки в гру, аби розслабитись, щоб просто почилити, а тобі доводиться тут постійно вираховувати таймінги, як щоб все зробити правильно. Мені здається, це трішки несправедливо.
<laughs> That's it. I can feel it surging. Faster, my fine feathered friends. Don't stop now.
Він такий трошки мотиватор, знаєте. Окей. Але якщо судити по голосу, він радий нашим успіхам. Це можна вважати, що він підбадрював нас, а не своїх друзів, як він сказав, які допомагають йому взагалі, в принципі, це все тримати. Так. Ой. Так, ну судячи з того, що тепер оці руки не працюють, у нього енергії не так вже й багато в цьому житті. Його друзі не такі вже замотивовані. Ну, це ми вже знаємо, сюди ми повернемо наші ноги. Тому йдемо далі. Ой. Так, ну цей ракурс максимально незручний, я вам так скажу. Це дійсно важко. Тобто, от я один раз трішечки неправильно натиснула, і все, я вже не попала вчасно.
Так, гаразд. Я не знаю, це вже, мені здається, для якихось гуру. Так, можна збереження перед боєм або щось типу того? Дуже б хотів... Блін, а це... Мені не дуже подобається, що якщо ми програємо в цьому бої, то нам доведеться доволі таки далеко відходити назад. А ти звідки взявся? Стривайте. Його ж не було тільки що. Блін. Так, і ми знову тут, знову ті самі вороги, навіть не знаю, з чого почати краще. Можливо, давайте, знаєте, давайте в цей раз спробуємо. Ага, звісно. Дадуть нам, звісно, спробувати. Блін. А, гаразд. Я там бачу здоров'я. Я що, померла? Ну, серйозно, так? Так, дивіться, коли у нас буде 575, ми можемо апнути нашу цю перечницю. Лишилось дочекатись. І ми зможемо... Так, нам скільки треба ще виходить? Ще 4 штучки. У нас скільки нам ще не вистачає? Так, нам ще не вистачає. Зараз подивимось. Так, буквально однієї штучки, серйозно. Оп. Тепер дивіться, що ми зараз робимо. Ми зараз дуже швиденько апгрейдимо нашу перечницю. І сподіваємось, що нам це допоможе перемогти в цьому бою. Ой, дивіться, яка гарна. До речі, блін, дуже гарна. Так. Фух, дуже сподіваюся, що нам це зараз якось, хоч якось допоможе в цьому житті. Так, дивіться, у нас лишився тільки він, правильно? І... А, я, здається, зрозуміла. Дивіться, він до цього закривав. Тобто, оце все ж таки наносить йому шкоду, але це нас просто нам його відкриває. Тепер... О, все, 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 все. До мене починає доходити, як з ним боротися. Правда, є деякі мінуси, наприклад, те, що у нас при цьому лишилось буквально півтори здоров'я шкала. Сука, так, гаразд. І тепер давайте, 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 давайте його швиденько, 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 поки ми ще не померли. Блін, я дуже сподіваюся, що ми взагалі виживемо. Блін, знаєте, я розібралася, дійсно, я розібралася, як з ними боротися, з цими ворогами. Це зробило мене сильнішим, це мене дуже радує. А знаєте, що мене не радує? Відсутність збереження. Досі. Тобто у нас не було збереження перед боєм, і нам не дали збереження після бою. Угу. Цікаво. Так.
Не можемо ми так зробити, так? А, ой. Так, я дуже сподіваюся, що насправді я просто не помітила збереження, і воно було. Тому що я починаю нервувати, коли немає збереження. Особливо після таких важких боїв та лабіринтів.
Don't you dare stop!
Угу.
Keep running or so help me out!
Ой, нам знову кажуть, що ми нічого не зупинимо, що вони не можуть зупинитися, при тому, що ми вже майже закінчили. Добре. Я бачила, там щось піднялося. Здається, нам сюди. Ой, блін, як мені сюди не хочеться. Так. Ну, виглядає не дуже приємно, об'єктивно, да? В клітці якійсь. Так, знову, да? Знову. Тобто, оце знову. Я мало пройшла, так? Потрібно ще. Блін, секунди не вистачило буквально. Угу. Знаєте, мені спокійно від того, що вона не може опуститись на нас. Так. Боже, можна вже спокій мені дати тут? Так, я так розумію, внизу ми були, значить нам наверх. Ой-ой-ой, господи, що ж ти так трясешся? Це від чого? Це від цих рук? Жах. Alice ніби не підвладна законам фізики. Ви подивіться, як все трясеться, а їй байдуже.
Don't stop!
Її навіть не зачіпає.
That's enough now! Now stop your running, you blithering eejits!
Ой-ой-ой.
You think that can stop us? The merest trifle. I'll be leaving now. You'll never catch me. Don't even try.
А, ну тобто, по суті, він навіть сам здався, так? Гаразд. Окей, дякую. Так. Я так розумію, нам більше не доведеться на швидкість тут проходити, так? І ми просто йдемо, куди нам потрібно. Ну, принаймні, я на це дуже зараз сподіваюся. Так, зараз нам віддають наші ножки, ми падемо вниз, і, в принципі, щоб ви розуміли, я це все зараз пройшла за майже годину. Цей етап, ми забрали ноги, я витратила на це майже годину. Я думаю, що на монтажі це вийде хвилин 10-15, можливо.
Так, по-перше, мені здається, ми тут з вами ще не були. По-друге, мені цікаво, де ми зараз знаходимося загалом. Бо я не впізнаю цю місцевість. Це схоже, ніби це всередині чогось. Всередині, можливо, якоїсь башні оцієї, там, де ми були з вами. Так, окей. Нам потрібно туди. Угу. Блін, я думала, що ми зараз вже будемо вибиратися з цих володінь, але поки що це на це не схоже. Виглядає так, ніби нам тут ще довго знаходитись.
Oh, your enthusiasm for photography makes the library smell like rotted fruit.
Угу.
I'm certain these solutions are toxic.
Так. О, оце от гарний підгончик. Знаєте. 50 штучок десь, да? Так, у нас вже є 57. Звісно, це мало, бо нам треба десь 700. Так, щоб покращити зброю, нам треба десь 700 штучок, у нас є 50 приблизно. Так, я відчуваю, що гра знову починає підлагувати, я дуже сподіваюся, що все гаразд на відео.
These clock bits will be our macadam, our road into assemblage.
Так, щось там про годинник знову. Так, ідемо у нас під годинничок. О, дивіться, ми його зібрали до кінця. Алілуя. Тепер, можливо, він від нас відчепиться.
Hurry, Alice. I'll get this door open.
Мені здається, у нього зараз нічого не вийде, так? А, тобто ці руки були не механічні, вони просто ніби як одягнуті в щось. Зараз ми це спробуємо. О, як зручно, у нас закінчився біл, і в нього щось почало виходити.
I can't be kabobbled forever. We're in. Follow me.
Зараз ми туди підемо. Блін, які високі двері. Хоча з його ногами так, ну, ніжки в нього, знаєте, такі модельні, я б сказала. Угу. Так, зверху я вже бачу квітку.
This feels like an earthquake. What's happening?
Do I really look like I know? Your judgment must be severely impaired.
Ну, це, мабуть, потяг їде, так? Угу.
Ой, там щось було про кролика, до речі, знову. Судячи з усього, нам потрібно буде все ж таки з ним поборотися. Тобто нам мало того, що ми зібрали ноги, нам потрібно все ж таки перемогти оцих двох босів, які захопили тут владу. І лише потім ми зможемо звідси вибратись на наступний рівень. Правильно я все розумію, мабуть, так. Ой-ой-ой, ледь не пропустила, знаєте. Так, все зібрали, можемо підніматись далі. Так, окей. Але ж... Угу. Цікаво, цікаво, як нам звідси пройти туди. Ось же ж вона. Як я не помітила минулий раз, я ж оглядалася тут. Хіба ні? Добре, це було трошки дивно. Що ж, піднімаємось тепер нарешті. Так, все, чекаємо одразу двох ворогів, бачите? Будемо зараз боротися одразу із кроликом, і з крисою. Я б не сказала, що в мене дуже велике бажання їх знову бачити. А якщо відверто, то мені здається, вони мене теж не раді бачити будуть. Враховуючи наші минулі зустрічі. Господи, що там таке жахливе відбулося? Так. Угу. Ну, я думаю, просто спустимось. Хіба ні? Тобто весь цей час до цього ми піднімалися наверх, а зараз нам потрібно підніматися вниз, так? Окей. О, привіт. Він мене лякає дуже сильно. Він якийсь злий. Подивіться на нього. Подивіться на це. Блін, чувак. Ти реально стрьомний. Може, не варто з ним дружити? Може, він якийсь маньяк? Ні, ну ви подивіться на це. Він реально якийсь маньяк. Він мене дуже сильно лякає. Ой. Ну, добре, у нас немає вибору, нам потрібна допомога, і ми не справимось без нього, на жаль. Ух. Блін, а оце виглядає круто. Тут уже прям цікаво. Гарно, я б сказала навіть. Потяг такий.
We found the source of the shaking, but are those two quaking? What are they up to?
You'll never stop us, silly Hatter and Alice. It's left. You're too late.
The insolence, the arrogance, the execrable table manners.
<laughs>
They are destroyers of Wonderland, defilers, denuders, derangers.
Так, у нас зараз фінальна битва, правильно, в цій області?
Did they actually create this infernal train to destroy Wonderland?
What does that matter? They deserve to die. Ah, put me down this instant. I ought to...
Enough talk. Battle time, Missy.
Блін, у неї така бойова поза смішна. Так, ну давайте подивимось на наших ворогів сьогоднішніх.
Abandon false hope. Forget the past. The damage is done. <laughs>
Let the madness begin.
Тут всі інваліди якісь. Що з їхніми ногами?
Resume the folly.
Особливо з криси. Ой, фу. А можна якось без цього? Мені не подобається. Хлопці, давайте не треба, давайте розійдемось мирно. А, добре.
Ah, oh no.
Ah, no!
Ну, гаразд. Це виглядало епічніше, ніж вийшло.
No, my precious domain. And the guests. All I really wanted was another tea party.
Ну, блін, точно, кролик — це ж його друг.
Please, Hatter, you promised. Where is that train going? What's its purpose? Tell me, now.
There's no time for whatever it is you want to talk about. It's time for tea. Talk trains with Turtle. He ran the Looking Glass line.
Ну, звісно, він навіть не стримав свої обіцянки, не допоміг нам.
<clears throat> We can still be friends. I've got a fine Darjeeling. Drink, drink! <laughs>
My memories are shattered. I'm trying to collect the pieces, and I now believe the train impedes me. You must help me. You promised.
Блін, бідна Аліса, подивіться, яка вона нещасна.
It's the one who helped them what helps themselves, whoever that is. Ah!
Very pithy. He deserved to die. And I'm about to drown in tea, in ignorance.
Блін, бідна Аліса.
Caught me very own river nymph.
Saints be praised, he works in mysterious ways. Got plans for her.
Take her over to the Mangled Mermaid.
Oh, water.
Rent a bed.
Oh.
Hard to woo a girl midst a brawl.
What